Гонконг – це місто, де зливаються традиції та сучасність, де блискучі хмарочоси височать над древніми храмами, а життя вирує у незмінному швидкому ритмі. Це місце, де розкіш стає нормою, а безпека здається непорушною. Але навіть у найзахищеніших куточках цього мегаполісу можуть приховуватися страшні події, які шокують своєю жорстокістю. Всім привіт! Мене звати Марія Евіденс, і сьогодні ми розглянемо справу, у якій набагато більше загадок, ніж здається на перший погляд. Історія, яку ви дізнаєтесь, розповість про молоду і успішну дівчину, яка мала все – родинне щастя, розкішне життя і блискучу кар'єру. Її краса і шарм відкривали перед нею двері найексклюзивніших заходів. Але одного дня все змінилося. Те, що починалося як звичайний день, перетворилося на зникнення, яке сколихнуло все місто. Якщо вам сподобається це відео, то не забудьте поставити лайк після перегляду, аби підтримати мене і просунути україномовний контент на Ютубі. Робіть собі чай та запалюйте свічечку для атмосфери, і ми починаємо. Еббі Чой наймолодша з чотирьох дочок, народилася одинадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в заможній родині, яка володіла будівельними підприємствами в Китаї. Вони жили дійсно розкішно завдяки їх численній нерухомості та багатомільйонним активам. Через китайські закони про конфіденційність мало що відомо про життя цієї сім'ї до того, як у двадцять років Еббі вирішила стати публічною особою та почала розвивати свій інстаграм, залучаючи аудиторію світлинами зі свого розкішного життя. Її краса та шарм швидко привернули увагу, і поступово вона почала отримувати запрошення на ексклюзивні вечірки від Dior та інших відомих брендів. І, звісно ж, ці заходи розбавлялися дорогими відпустками на Балі та вихідними в Парижі. Попри це, Еббі також не забула про особисте життя. У вісімнадцять років вона знайшла кохання і вийшла заміж за Алекса Квонга, а згодом народила від нього двох дітей. Хоча через три роки їхній шлюб закінчився розлученням, вона зберегла міцні стосунки з Алексом і його родиною, регулярно бачилася з ними і обдаровувала численними подарунками. З часом Еббі закохалася в бізнесмена на ім'я Кріс Тем, і їхнє кохання стало взаємним. Кріс також походив із заможної родини, оскільки його батько володів відомою мережею ресторанів. Так, у дві тисячі шістнадцятому році вони організували розкішну церемонію для друзів та родини. Згодом у подружжя з'явилося двоє спільних дітей. Незважаючи на те, що у Еббі вже було двоє дітей від попереднього шлюбу, сім'я добре ладнала між собою, утворюючи міцну родину з шести осіб.
Сімейне життя не уповільнювало успіх Еббі Чой. Вона продовжувала свою кар'єру, з'являючись на обкладинках відомих журналів і з кожним днем зміцнювала свої позиції в світі моди та медіа. Так, у вівторок, двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року, Еббі, як завжди, планувала забрати дочку із школи. Проте, коли нарешті пролунав дзвінок і дівчина вийшла з класу, її матері ніде не було. Жінка не відповідала на телефонні дзвінки та текстові повідомлення, що занепокоїло дівчинку, оскільки мати з огляду на роботу завжди тримала телефон у руці і була на зв'язку постійно, тож пропускати повідомлення та дзвінки було для неї не характерно. Згодом виявилося, що вся діяльність у соціальних мережах Еббі також раптово припинилася. Жодної нової історії або допису упродовж кількох годин. Це було не схоже на Еббі і неабияк збентежило родину. Отже, вже через декілька годин сім'я повідомила про зникнення жінки, і влада швидко взялася до роботи. Вірогідно, через положення Еббі в суспільстві та заможність її родини більше ста п'ятдесяти офіцерів було одразу залучено до справи. Не дивно, що слідчим не знадобилося багато часу, щоб отримати першу підказку. Камера спостереження в її житловому комплексі зафіксувала, як Еббі йде до машини. Автомобіль, що її забрав, був семимісним автомобілем її шофера Ентоні, який також був братом її колишнього чоловіка Алекса. Поліція звернулася до цього шофера, а також опитала всю його родину, проте це не дало жодних результатів, оскільки всі вони стверджували, що не бачили жінку. Влада прийняла рішення перевірити записи джі пі ес автомобіля, і те, що вони виявили, викликало серйозне занепокоєння. Транспортний засіб у той проміжок часу прибув до округу Тайпо, який знаходився за тридцять два кілометри від Гонконгу. З цією зачіпкою десятки офіцерів були негайно направлені в цей район для розслідування. Вони опитали місцевих жителів, переглянули записи з камер спостереження з місцевих будинків та зібрали відео з відеореєстраторів усіх місцевих транспортних засобів. Через сімдесят дві години після зникнення Еббі і лише через двадцять чотири години після того, як округ Тайпо став зоною інтересу для детективів, вони опинилися в приміщенні на першому поверсі триповерхового будинку. На жаль, ніщо не могло підготувати їх до жаху, який вони побачать всередині.
У кімнаті не було жодних меблів, підлога та стіни вкриті брезентом, а у холодильнику поліція знайшла дві людські ноги. Проте це була не єдина жахлива знахідка. На плиті слідчі побачили дві великі супові каструлі, в яких виявили людський череп та кілька реберних кісток. На кухні також були знайдені м'ясорубка, електрична пила, ніж-сокира, захисні щитки для обличчя та навіть дощовики із шматками людських тканин. Згодом тести Д Н К і стоматологічні записи визначать, що знайдені частини тіла належали розшукуваній Еббі Чой. На місці жахливої знахідки поліція не змогла виявити всі частини тіла, тож незабаром почалися пошуки останків жертви в прилеглих територіях, які проводили понад сто співробітників поліції Гонконгу, використовуючи експертів-дайверів і дрони. На жаль, ці пошуки не дали результатів і деякі частини тіла Еббі все ще не знайдені. Так, єдине питання, яке не давало спокою громадськості та поліції, хто і чому здійснив це жахливе вбивство. Після ретельного аналізу всіх камер спостереження в районі зникнення виявилося, що різні члени сім'ї колишнього чоловіка Еббі були присутні на записах, у тому числі і з жертвою. Сусіди також бачили їх неодноразово. За словами жителів села, де знаходився маєток, увечері двадцять першого лютого двадцять третього року Еббі Чой вийшла із семимісного автомобіля та послідувала за кількома людьми до приміщення, де й стався злочин. Наступного дня впродовж декількох годин із будинку було чути приривчасті звуки невідомого походження. Один із сусідів стверджував, що чув шум і жіночі крики, які, за його словами, тривали майже годину. Чому вони не викликали поліцію – вже риторичне питання. Також, як згодом виявилося, Еббі отримала декілька травм ще в машині по дорозі до будинку, оскільки пізніше в салоні знайдуть краплі крові. Невже коли жінка вийшла з машини і йшла за своїми котами, сусідам не було видно, що їй потрібна допомога? Відповідно до версії слідства, у вівторок Еббі домовилася, щоб її забрав шофер, який, як я й казала, був рідним братом її колишнього чоловіка. І про це ми поговоримо згодом. Вона планувала, як завжди, забрати доньку зі школи. Знаючи про цю домовленість, сім'я Квонг запланувала викрасти її в цей проміжок часу. Як виявилося, вже на той момент Квонг Као, батько колишнього чоловіка Еббі, за кілька тижнів до викрадення орендував сільський будинок в окрузі Тайпо з єдиною метою – знищити всі докази її вбивства.
Ентоні відвіз її до тунелю Лайн Рок, де Алекс вже чекав їх. Далі ж вони попрямували на місце, де згодом поліція зробить страшну знахідку. Так, брата Алекса Ентоні та обох його батьків було затримано увечері двадцять п'ятого лютого. Проте влада не змогла знайти одразу самого Алекса, який дуже швидко став найбільш розшукуваною людиною в місті. З огляду на це тривало переховуватися він не зміг, його затримали наступного дня на пірсі, коли чоловік намагався втекти за кордон. У нього виявили понад п'ятсот тисяч гонконгських доларів, розкішні годинники та ювелірні вироби. Алекс планував втекти, підкупивши моряка яхти. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року поліція висунула звинувачення у вбивстві Алексу Квонгу, його брату та батькові, а матері пред'явила звинувачення у перешкоджанні правосуддю. Варто зазначити, що у Китаї смертна кара була єдиною мірою покарання за вбивство, поки її не скасували у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, що дозволило суддям призначати довічне ув'язнення як обов'язкове покарання за вбивство. У грудні двадцять третього року екс-чоловіку Еббі і його батькам висунули додаткові звинувачення в перешкоджанні похованню жінки. У чому саме це перешкоджання полягало, на жаль, невідомо. Проте я думаю, що так трактували метод, яким вони намагалися позбутися тіла. Та навіщо цій сім'ї було вбивати Еббі? Давайте спробуємо розібратися. Як нам відомо, Еббі підтримувала міцні стосунки з Алексом і всією його родиною, і це включало регулярні зустрічі з великою кількістю подарунків від жінки. Відразу після розриву вона придбала розкішну квартиру в Кадорі Хіллз і надала її для проживання Алексу. Ця квартира знаходиться в одному з найдорожчих гонконгських житлових комплексів та коштувала шістдесят сім мільйонів гонконгських доларів, що еквівалентно восьми з половиною мільйонів доларів США. Квартира, у якій розташовано чотири спальні площею сто шістдесят сім квадратних метрів, була неймовірною. А гарний просторий балкон, мармурові підлоги та стіни, вражаючий внутрішній двір та багато інших деталей. Як знак довіри та турботи вона оформила її на ім'я свого чоловіка, Алекса. Проте були і інші причини для цього. Якщо простими словами, то з фінансової точки зору жінка заощадила майже один мільйон доларів США на податках. А також юридично її чоловік був лише довіреною особою квартири, і Еббі завжди могла довести у суді, що вона придбала нерухомість самостійно, що означало, що жінка завжди могла оскаржити право власності. Незважаючи на те, що Еббі перед покупкою прийняла рішення розлучитися з Алексом, вона тішила себе думкою, що і він, і двоє її дітей тепер мали безпечне та комфортне місце для життя.
Проте, зрештою, сім'я Алекса, а також і його нова дівчина переїхали у цю квартиру. Це означало, що дорога квартира тепер була домівкою всієї сім'ї Квонг, за винятком самої Еббі та їх спільних дітей, які жили із жінкою. З наближенням дві тисячі двадцять третього року відносини між Еббі та сім'єю Квонг поступово погіршувалися, оскільки вони фактично жили безкоштовно в її квартирі вже трохи більше шести років. Еббі подорослішала, з вісімнадцятирічної дівчини вона перетворилася на розумну дорослу жінку, яку почала дратувати ця ситуація. Вона почала розуміти, що її використовують. Тож згодом жінка прийняла рішення продати цю квартиру, про що й повідомила сім'ї Квонг. Вони були настільки приголомшені цією новиною, що батько Алекса навіть почав погрожувати Еббі. Ускладнювало все ще й те, що всі члени сім'ї колишнього чоловіка, включаючи і самого Алекса, частково фінансово залежали від Еббі, оскільки мали дуже низькі заробітки. Батько Алекса Квонг Као був шанованим сержантом Гонконгського департаменту поліції з бездоганною репутацією. Однак усе це розвалилося у дві тисячі п'ятому році, коли його звинуватили у зґвалтуванні жінки. Тож він подав у відставку і не мав стабільного заробітку. Алекс же у дві тисячі п'ятнадцятому році запустив підпільну інвестиційну аферу після того, як завоював довіру чотирьох багатих бізнесменів. Усі вони інвестували по п'ять мільйонів гонконгських доларів у його схему. Але замість того, щоб доцільно вкласти ці кошти і хоча б спробувати отримати прибуток для всіх них, він натомість втік з усіма грошима. Він також не нехтував крадіжками і за цей час встиг вкрасти у різних людей велику кількість золота і прикрас. Старший брат Алекса Ентоні підтримував чудові стосунки з Еббі, оскільки вона, знаючи про його проблеми з роботою, взяла чоловіка до себе шофером. Вони стали хорошими друзями, і він часто називав Еббі своєю сестрою і викладав спільні світлини у Інстаграм. Вона також допомогла створити йому декілька невеличких бізнесів, включаючи магазинчик з млинцями. Та незважаючи на допомогу Еббі, його безглузда звичка витрачати гроші перевищувала будь-який його заробіток. В інстаграмі Ентоні можна побачити, що він був рішуче налаштований виставляти фасад розкоші перед іншими. Але за цим багатим фасадом стояв чоловік у дуже скрутному становищі. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році на нього врешті-решт подав до суду місцевий банк, якому він був винен круглу суму грошей. Мати Алекса також мала фінансові проблеми, оскільки лише три роки тому суд визнав її банкруткою. Зрозуміло, що успіхи Еббі створили дуже різкий контраст між нею та родиною колишнього чоловіка. Вони винили жінку у своїх бідах, а рішення Еббі, що нарешті настав час припинити всі подарунки та благодійні роздачі, а також продати квартиру, вивело їх із себе настільки, що сім'я перейшла на погрози.
Еббі була дуже засмучена ситуацією та негайно звернулася до юриста, однак навіть у той момент у жінки явно було золоте серце, оскільки, навіть незважаючи на їхні погрози, як стверджується, вона почала шукати новий дім для сім'ї колишнього чоловіка і планувала купити його суто для них, не залишаючи собі права на цю нерухомість. Очевидно, це був би більш скромний дім. Проте, перш ніж жінка змогла втілити свої плани у реальність, сім'я Квонг викрадає її. А далі ми вже знаємо, що саме відбулося. Проте не всі люди вірять у таку версію, і в інтернеті ходить багато різних теорій. Деякі люди не можуть зрозуміти мотиви цього вбивства, адже такий злочин явно не вирішив би проблеми, а лише залишив би сім'ю Алекса без єдиного джерела підтримки. Однак, на мою думку, план був аж занадто простим. Він полягав у тому, щоб убити жінку до того, як вона зможе підтвердити свою причетність до квартири. Якби вона зникла до завершення переоформлення документів, право власності залишилося б за Алексом, що дозволило б йому самостійно продати квартиру та забрати гроші. Також на Reddit мешканцями Гонконгу активно обговорюється, що ця справа глибша, ніж здається на перший погляд, і у ній є сумнівні моменти. Наприклад, колишній чоловік Еббі через свої афери був у розшуку вже вісім років, але вів досить відкрите життя. Він активно публікував дописи в соціальних мережах і неодноразово перетинав кордон між Гонконгом та материковим Китаєм. Дивно, що його не заарештовували до тих пір, поки не розкрили справу про вбивство, і лише тоді він був затриманий на пірсі під час спроби втечі з Гонконгу. Зважаючи на це, деякі люди припускають, що за злочином може стояти якась організація, яка дозволяла колишньому чоловіку вільно жити всі ці роки. Також у декого виникають питання, звідки у родини жертви взагалі з'явилися гроші і бізнеси. Є неперевірена інформація, що усі члени родини Еббі мають дуже скромне походження, і вони не мали грошей, коли були дітьми. Окрім цього, місцеві мешканці запевняють, що жодна заможна і поважна родина не дозволила б своїй доньці мати дітей і вийти заміж такою молодою. Залишу вам ці теми для обговорення, буде цікаво дізнатися вашу думку щодо них. Або, можливо, ви помітили ще щось дивне. Мене, наприклад, дуже зацікавило, чому зловмисники обрали саме такий спосіб приховати тіло. Так, патологоанатоми з Гонконгу стверджують, що розчленування кінцівок відображає реалії життя в Гонконгу. Простіше кажучи, дуже важко сховати тіло у місті, яке вважається одним з найбільш густонаселених у світі. За словами спеціаліста, у субтропічному вологому кліматі Гонконгу запах тіла дуже швидко привертає увагу, тому що більшість людей живуть у багатоквартирних будинках один над одним. Там важко зостатися наодинці, сусіди над вами, під вами, поруч з вами. Будь-що незвичайне приверне чиюсь увагу, тому деякі вбивці намагаються усунути запах, приготувавши розчленовані частини. Тож я так розумію, що це достатньо поширений спосіб сховати тіло у Китаї. Подейкують, що правова система Гонконгу загалом працює швидше, ніж у західних країнах. Тож, сподіваюся, вже до кінця дві тисячі двадцять четвертого року ми побачимо логічне завершення цієї справи. Про те, як саме закінчиться справа, я обов'язково напишу у своєму телеграм-каналі, посилання на який ви можете знайти під цим відео. Говорячи про Еббі Чой, її родина, колеги, численні друзі, а також чоловік Кріс Там згадували її як добросердечну людину, яка завжди прагнула допомагати іншим, люблячу та добру матір, але водночас успішну та сильну особистість. Кріс зізнався, що відчуває себе безнадійно втраченим після того, як його кохану дружину так жорстоко забрали з цього світу. Ось така історія, друзі. У мене все це абсолютно не вкладається у голові. Вбивство жінки, яку ти колись любив, матір твоїх дітей, через гроші. Це новий рівень холоднокровності та жорстокості. Обов'язково пишіть, що ви думаєте у коментарі нижче. Чи вважаєте ви, що справа значно глибша, ніж нам показують? І, звичайно, якщо у вас є ідеї, про кого ще було б цікаво розповісти, не соромтеся написати про це в коментарях. До нових зустрічей!